Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і я цього чекала цілий рік. От він, буктюб сюрприз. Мені взагалі здається, що грудень <laughs> мені в блогерському плані подобається не лише влогмасами, але й тим, що можна отак класно буктюб сюрпризити разом з дівчатами. На задньому фоні у мене тут сюрпризи тяля, тому якщо ви чуєте якісь брязкальці чи ще якісь такі штуки, то не лякайтесь. Так от, коробка. Насправді багатостраждальна, бо через неї я перевернула свою каву. Тому, да. Але не про це.
Та ти продовжуй, продовжуй, розказуй всю ситуацію до кінця, як це сталося, чого це сталося, потім що сталося під порогом.
Давайте. Окей. Справа в тому, що я йду собі, ну, типу, почнемо з того, що я купила собі каву і пішла за посилкою. Посилка, як бачите, не маленька. Нести її в одній руці було складно, і я поставила на цю посилку зверху каву. Йду собі така, нікого не чіпаю, тут дивлюсь, тут два такі симпатичні бородачі, понятно, я на них загляділась і... Ну, загалом каву я втратила, добре, що посилку донесла. Власне, давайте будемо її розкривати.
Ну так повністю ж історію, повністю.
Дмитре, що я потім ще цю посилку теж кинула? Так, я її теж кинула, на ній написано крихке. Я думаю, це буде сюрпризом, якщо я щось з нею переверну. До речі, так почала вам активно розповідати про свої пригоди, що геть забула розповісти, від кого ця посилка. А вона від Мілани з каналу Melanchyne життя та книги. Залишаю внизу посилання, у неї роликів небагато, так що заходьте до неї і десь там під коментами напишіть, нехай знімає. Бо насправді ми часто спілкуємось в чатику, і я вам хочу сказати, що вона дуже кльова. А я розпочну. Ой, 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 ой-ой-ой. Ух ти! Ух ти, а в мене коробка в коробці! Ха-ха, крутяк!
Як з Кощеєм Безсмертним.
До речі, насправді мені дуже подобається цьогоріч. Я бачила декілька розпаковок, і декілька дівчат запаковували в класні посилки. І я така, типу, угу, кльово. Так, насправді, яка вона красива. Я, з вашого дозволу. А нічого, тут дуже легко все. Що таке?
Хотів допомогти, бо ти вже бачу, все різати будеш.
Не треба, не треба, я справилась. От теж в мене помічників понапоявлялося. Знаєте, от там, де, от що мені, типу, мене дивує? Круглий рік знімаю ролик. Діма, принеси ж ти, віднеси ж ти, ви бачили це лице? Такий, типу, що я, як Діма з Загоряною, чи якої там воно, ну, типу, з цієї команди, з КВН. Типу, от тільки ношу тут.
Загорецької. Діма, винеси стіл, Діма, принеси стіл, Діма, винеси стілець, Діма, принеси стілець.
О. І таке, знаєте, і з таким лицем, типу, що я це робити?
Добрий вечір.
Зато в грудні, коли в мене розпаковочки, посилочки, цукерочки, Діма такий зразу, можете допомогти? Можете допомогти? Ете.
Я не розумію, чому ти дивуєшся.
О, все, пс. Ти не головний герой цього відео. Так.
Я дуже люблю, коли люди, в яких все так класно запаковане, пишуть, що ой, перепрошую, я негарно запакувала. Мілана, ти запакувала прекрасно, я вже це бачу. Я теж, до речі, була б не проти познайомитись вживу, розвіртуалитись, але йдемо далі. Так, це у нас папір, папір, папір. Добре, що ми запланували прибирання саме на сьогодні. Як усе все класно запаковано. Ну все, пам'ятаєте, я тільки що страждала, бо я каву розлила. Так, саме смішне, що в мене тут вдома був чай, я приходжу, Діма каже, я його випив. Не біда, бо в мене тут є чайок, клас, будемо заварювати. А тут ще якраз все, що я люблю. Багатий аромат квітів та меду, карамелі та ванілі, це має бути просто крутяк. Я таке обожнюю. Дякую, Мілана, прям вгадала. Щось м'якеньке, м'якеньке. А чого воно м'якеньке? Ага, бо воно в пупирці. Пупирка! Оце, типу, загортання, загортання, точніше, розгортання, розгортання, це так мімімі. О, треба це нюхати. Треба терміново це нюхати. До речі, розкажу вам історію. Справа в тому, що я люблю дарувати свічки. Зазвичай я це роблю в Новий рік, і зазвичай я дарую хвойні свічки. І виходить, що у всіх моїх друзів є свічки з запахом хвої, крім мене. Тепер у мене теж є. Дощ у Карпатах, майстерня турботи. Пахне хвоєю, пахне дощем у Карпатах. Так, ідемо далі. Я такої навіть не бачила ще. Шоколадка якась а-ля Міленіум. Така прикольна-прикольна. З кешю, фундаком, мигдалем і смородиною. Все-все-все. У мене тепер є чай і до чаю. Я прям рада-рада. Треба просто... У мене до кожного подарунку тут якась своя історія, да? Розказую. Я думаю, ви знаєте про таємну шкарпетку. І я Насті до таємної шкарпетки відправляла шкарпетки. І взагалі я традиційно чомусь всім дарую класні шкарпетки. А мені ніхто. І я, типу, цього разу, коли купувала шкарпетки Насті, прямо декілька разів це озвучила, в космос послала, що, типу, всім дарують класні, ну, я всім дарую класні шкарпетки, а мені ніхто. І от вони, реве та стогне. Коротше, про цю фразу теж мушу розповісти історію. Я коли була маленька, <laughs> це просто буде не буктюб, а типу історії. Коротше, я коли була маленька, і я чула оцей вірш «Реве та стогне», я думала, що це типу не реве та стогне, а ревета, типу дівчина, яку звати Ревета, вона стогне. І типу я тепер буду бачити оце реве та стогне і думати про цю ревету, яка стогне. Так, ідемо далі. Я бачу, де книжечка, тому до книжечки я дійду пізніше. У мене тут є ще щось, крім книжечки. Я сподіваюся, з цим подарунком не буде не пов'язано ніякої історії, тому що якщо так вийде, то це буде дуже смішно. Так, тут тепер без ножничків справді не обійтись.
Так, все, відкрила. Я так розумію, що саме це було крихке. Да, це було крихке, це чашка. Ух ти! Слухайте, розкажу вам знов історію. Бляха, ладно. Типу, я зараз в Тернополі, і ми, коли сюди переїхали, почали робити ремонт, ми фактично все повикидали. А потім потихеньку закуплялися, багато чого купили, але чашок ще не купили. І тут їх фактично немає в цьому домі. Ну, тепер є. Ми, власне, повернулися, я не маю що пити там чай, каву. А тепер є, крутяк, гляньте, яка вона. Чашка. Все, чашці потішилась. І можемо йти дивитись на книжку. Тут, до речі, до книжки ще є всякі мі-мі-мі. І закладинки. Оцього ніколи не буває багато. Просто ніколи не буває багато. Мені здається, що більша половина моїх стікерів закладинок, вони, типу, до мене потрапляють завдяки різним посилочкам. І я теж багато відправляю стікерів закладинок. Це, знаєте, такий, типу, кругобіг стікерів і закладинок в природі. І це мене дуже сильно тішить. Тому стікери і закладинки. І, власне, книга. Книга, книга, книга. Кусок скотча. Що ж тут за книжка? О, я про неї так багато всього класного чула. Я, до речі, думала, що вона менша чомусь, я так собі сподівалася. Це Анна Грувер, її «Порожні міста», «Одинадцятого старого лева». Ух ти! Хоча я так кажу, я так про неї багато всього чула, а я просто чула, що це класна книжка. Я навіть не знаю, про що вона. Для мене деколи від людей, яким я довіряю, достатньо просто це класна книжка. І це воно. Так, Анна і Сара, дівчини з різних часів, перша сучасна підлітка, переселенка з Донецька, яка захоплюється музикою, а друга єврейська дівчина. Має бути цікаво. До речі, щось не думала, що Анна Грувер, типу, українська авторка. Чорт, все. Мені вже сподобалось, я думаю, що зовсім скоро візьмуся її читати. От такі до мене прийшли штуки. Зараз вам все покажу. Так, книжка, кружка, свічка, чай, шкарпетки і шоколадка. То крутяк же. Все, я пішла собі заварювати чайок і їсти ось цією доброю шоколадкою. Дякую тобі, Мілано, за все, а надто за шкарпетки, книжку, чашку, шоколадку, загалом, за все. Нагадую, що посилання на канал Мілани внизу. Заходьте, дивіться, залишайте коментарі, мотивуйте з усіх можливих сил. А ми з вами зустрінемося вже завтра. До зустрічі!